дев'ятого нуль першого дві тисячі тринадцятого року в сімнадцять годин тридцять хвилин за адресою е, місто Біла Церква, вулиця Леваневського, вісімнадцять, квартира двісті вісімдесят чотири, е, двоє осіб розпивало спиртні напої, е, в ході чого між ними виник словесний конфлікт. Під час вказаного словесного конфлікту одна з осіб взяла кухонний ніж та нанесла удар іншій. Один цілеспрямований удар в одну клітину, тобто в район серця, від чого, відповідно, другий помер. Зразу після вчинення вказаної події злочинець з місця події зник, але було швидко оголошено його в розшук і, відповідно, своєчасно спрацював підрозділ карного розшуку, в зв'язку з чим вказана особа була затримана. Що перший, що другий, вони недавно звільнилися з місць позбавлення волі, десь на початку грудня дві тисячі дванадцятого року. Особою, яка вчинила вказаний злочин, є Мельник Ярослав Іванович, шістнадцятого нуль першого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Особа, яка раніше судима, так як і потерпілий. Тобто, де, наскільки нам відомо, вказані особи і познайомилися між собою, тобто під час відбування разом у місцях позбавлення волі. Даний конфлікт є побутовим, тобто і вчинений в зв'язку з розпиттям вказаними особами спиртних напоїв та відсутності вміння контролювати себе в стані алкогольного сп'яніння. Наразі зазначена особа затримана відповідно, значить, до статті двісті восьмої, двісті сьомої, двісті восьмої, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, вирішується питання про взяття його під варту. Значить, він дав визнавальні свідчення, з ним було зроблено відтворення, ну і проводиться досудове розслідування по справі.